двадцять першого вересня за новим стилем, восьмого вересня за старим стилем Свята Православна Церква вшановує, згадує подію Велике дванадцяте свято Різдво Божої Матері. Зовсім нещодавно ми з вами святкували Успіння, буквально пройшло декілька тижнів, через деякий час уже згадуємо Різдво. Свято Різдва Божої Матері є досить древнім, воно з'явилося в п'ятому столітті у Єрусалимі, згодом при імператорі Юстиніані Першому в середині, на початку шостого століття воно було введене в Константинополі, і тоді, звісно, з Константинополя розійшлося на всі території тодішньої Візантійської імперії і з часом на новопросвічені християнством землі. Пересіченому християнину може здатися трішки незрозумілим, як же ж так, що от нещодавно було Успіння, а тут пройшло лише декілька тижнів і вже зразу Різдво Божої Матері. Ніби історія йде задом навперед. Але логіка цієї події стане зрозумілою тоді, якщо ми згадаємо, що буквально тиждень тому, минулої неділі, ми святкували, православні християни святкували свято Індикту, тобто початку Нового року. Подібно тому, як, наприклад, першачки, наші діти першого вересня йдуть в школу, тим самим розпочинаючи новий етап свого навчання, навчальний рік. Точно так само і православні християни, вони розпочинають свій літургійно-богослужбовий рік не першого січня, як це е, прийнято у наших державах, а саме першого вересня. Це дуже древня традиція, яка також сягає Візантійської імперії далеко четвертого століття, а можливо навіть і раніше, і можливо саме ця церковна традиція повпливала на те, на оцю навчальну традицію, що дітки також йдуть першого вересня до школи. В будь-якому випадку православна свідомість розпочинає свій літургійний рік першого вересня. І перше свято, яким вона відкриває цей рік, це саме є Різдво Божої Матері. Відповідно, оскільки рік закінчується в серпні, то останнє свято літургійного богослужбового року це є свято Успіння Пресвятої Богородиці. Тобто ми починаємо свій рік з пам'яті про Богородицю і закінчуємо свій рік з пам'яті про Богородицю. Різдво Богородиці – це непросте свято. І те, що ми згадуємо Різдво Богородиці, воно вже підкреслює особливу значимість тієї особи, Різдво якої ми святкуємо. В православній традиції, як нам відомо, не святкується Різдво. Більшість святих згадується в пам'ять їхньої смерті, тому що вважається, що це більш важливий етап для людської душі, тому що вона покидає цей земний світ і має можливість з'єднатися із світом вишнім, де витає божество. Але в церковній традиції згадується Різдво трьох великих осіб, дуже значимих для нашої історії нашого спасіння, для біблійної історії. Ми з вами святкуємо Різдво Христове, ми з вами святкуємо Різдво Іоанна Предтечі, особи, про яку сам Господь Ісус Христос сказав, що з народжених жінками немає більшого за Іоанна Предтечу.
І ось двадцять першого вересня ми з вами святкуємо Різдво Пресвятої Богородиці. В наших слов'янських землях, на територіях Київської Русі, з часом стало дуже популярним ще свято Різдва Святителя Миколая, але це пов'язано в першу чергу з особливим шануванням народження, з особливим шануванням цього святого на наших землях. І це не є загально православною практикою. Натомість загальноправославною практикою є святкування лише трьох народжень – Ісуса Христа, Іоанна Предтечі і, звичайно, Пресвятої Богородиці. Свято Різдва Пресвятої Богородиці відноситься до числа великих двонадесятих свят, тобто воно знаходиться на одному рівні, так би мовити, із такими святами, як Різдво Христове, як Богоявлення, як Благовіщення, як День Святої Трійці, Вознесіння чи Преображення. Але якщо про ці свята ми з вами можемо прочитати на сторінках Священного Писання, то коли ми відкриємо Новий Завіт і захочемо там знайти щось про Пресвяту Богородицю, то побачимо, що відомостей зовсім небагато. Священне Писання не повіствує нічого нам про народження Пресвятої Богородиці, про введення її в храм, і навіть нічого не повіствує про її славне успіння, незважаючи на те, що воно відбулося уже після Воскресіння Ісуса Христа. Натомість, звідки же ми можемо черпати і черпаємо, власне, відомості, які святкуємо сьогодні, двадцять першого вересня? Ці відомості ми черпаємо із церковного передання. Церковне передання – це благочестиві історії, які передавалися із вуст в уста віруючими людьми і, можливо, в якийсь один конкретний момент історії були кимось записані. Таким чином, першим позабіблійним свідченням історії дитинства Пресвятої Богородиці є так зване протоєвангеліє Якова. Його авторство приписується Якову, брату Господню. В книзі «Діяння» він ще іменується першим єпископом Єрусалиму. Звичайно, сучасна біблійна наука, вона доводить, що цей твір не є твором першого століття, коли жив Яків, брат Господній, а є твором другої половини другого століття. Відповідно, його автором ніяк не може бути Яків, брат Господній. Тим не менше, своєю церковною духовною інтуїцією церква приймає ці історії, які оповідаються в цьому переданні, і сприймає їх як дійсні. В цьому е, джерелі протоєвангелії Якова повіствується про одну благочестиву єврейську пару, яких звали Іоаким та Анна. Е, Протоєвангеліє говорить, що вони були уже в досить старому віці, преклонному віці, вони були благочестивими і праведними перед Богом, жили по заповідях Божих, але в них одна була біда – вони не могли мати дітей, не мали дітей. І таким чином, звичайно, скорбіли дуже сильно. Навіть, як ми знаємо, в церковній В старозавітній моральності, в старозавітній традиції відсутність дітей у сім'ї вважалося відсутністю благословіння Божого, тому що коли Господь являється Аврааму і хоче передати йому своє благословіння, він говорить, що я умножу твій рід. Відповідно, відсутність дітей вважалася відсутністю благословіння. Таким чином, ці старі праведні Іоаким і Анна були, зневажалися своїми соплемінниками, оскільки вони не мали можливості створити потомство в ізраїльському народі. Протоєвангеліє Якова повіствує нам історію про те, що одного разу, коли Іоаким приносить жертву до Єрусалимського храму, його жертва навіть була не прийнята священниками Єрусалимського храму, тому що вважалося, що Іоаким неугодний Богові. Його дружина Анна також оплакувала е, своє нещастя, відсутність дітей. Після цього, коли жертва Іоакима не була прийнята, як повіствує протоєвангеліє Якова, Іоаким не повертається до своєї дружини Анни, натомість він іде у пустелю, де молиться сорок днів і сорок ночей. Анна ж оплакує свою біду у себе вдома. І ось Євангеліє, протоєвангеліє Якова нам говорить, що одного разу, коли Анна прогулювалася садом, Анні з'являється ангел. Варто зазначити, що ця пара, вони жили вірою в те, що все ж таки одного разу Господь почує їхню молитву і дасть їм це бажане дитятко. Вони знали історії із Старого Завіту тих самих праведних Авраама і Сари, які були вірні Богу, праведні перед Богом і отримали, почута була їхня молитва в глибокій старості, вони отримали дитятко. І таким чином вони жили вірою і надією на це. Коли Анна прогулювалась садом, їй з'являється ангел і каже, що ось почута молитва твоя. У вас народиться дитятко, про яке будуть говорити у цілому світі. В цей же час ангел з'являється і праведному Іоакиму і дає ту саму обітницю. Коли Іоаким повертається із пустелі додому, через дев'ять відбувається зачаття і через дев'ять місяців народження Пресвятої Богородиці. Пресвятій Богородиці поєднуються унікальні роди, тому що Іоаким, як відомо, був із коліна Іудиного, із роду царя Давида, а свята праведна Анна була із коліна Левія, із роду, із племені первосвященника Аарона. Тобто в Пресвятій Богородиці поєднуються два благословенних служіння – служіння царське і служіння священницьке. Що спонукає нас сьогодні, людей двадцять першого століття, згадувати подію двохтисячолітньої давнини? Святитель Григорій Палама, він задається таким питанням, чому ж сталося так, що Пресвята Богородиця була зачата батьками саме в глибокій старості? І зразу ж дає відповідь. Він каже, що Пресвята Богородиця була народжена і, власне, прийшла в цей світ, щоб через неї була втілена людям радість. Радість через Спасителя світу, Месію Господа Ісуса Христа. Таким чином, вона починає дарувати радість уже з моменту свого народження. Адже пара, яка вважалася неплідною, яка, можливо, вже втрачала останню надію на народження своєї дитини, вона отримує велику радість від Бога, отримує довгоочікуване дитятко. Без Різдва Божої Матері не відбулось би Боговтілення, а без Боговтілення не відбулась би справа нашого спасіння, яке звершив Господь наш Ісус Христос. Тому то вся історія Нового Завіту, вона починається із цієї значної події, із важливої для нас події Різдва Божої Матері. Свят, присвячених Божій Матері, Божій Матері, багато, а Богоматір одна. Вона являє свою любов і турботу за весь рід людський, за бідних і нещасних, за багатих і вбогих. З самих ранніх часів, коли наша українська земля відкрила свої очі, була просвічена проповіддю Євангелія, вона полюбила Господа і полюбила Його Пресвяту Матір. І саме головне, що Матір полюбила нашу землю, тому що тисячі храмів присвячені Пресвятій Богородиці, присвячені її чесним іконам, і в цих храмах тисячі і мільйони, мільйони українці моляться, очікуючи захисту і помощі Цариці, Цариці Небесної. Пресвята Богородиця є образом невтим, невтомної любові і турботи за всю землю, за наше людство. Вона, яка сама пройшла життя із складнощами, із турботами, яка сама прожила велику біль, вона молиться і чує біль усіх нужденних, усіх струджених, усіх тих, які перебувають в біді, які не очікують помочі від багатих чи від сильних світу цього, усіх хворих, які не очікують певного зцілення від екстрасенсів або інших е, людей, а які в молитві прибігають саме до заступниці Цариці Небесної. Преподобний Никодим Святогорець каже, коли бачиш перед собою ікону Богородиці, то зверни своє серце до неї, до Цариці Небесної, і подякуй їй за те, що вона була готова такою на покірність волі Божій, що народила, виховала Спасителя світу, і що в невтомній і невпинній нашій невидимій боротьбі ніколи не зубожіє її заступництво за нас. Пресвятая Богородице, помагай нам!